Усім привіт! З вами Сколот, і це продовження проходження Resident Evil 7. Хотів спочатку сказати, що почав записувати, і мені, типу, OBS пише: ви оновили драйвера, але щось пішло не так. І, коротше, сидів, задовбувався, намагався все виправити. Коротше, <laughs> вирішив так, що потрібно старі встановити, бо щось нові не хочуть працювати з OBS-кою. Не знаю чому, але неважливо. Сьогодні п'ятниця, сьогодні я дуже натомився на навчанні більше, ніж на роботі, тому що я поїхав зранку на роботу, а ввечері... Ой, ввечері. І зранку вже й поїхав на навчання. Ось, я до ж самого вечора був на цих парах і... Мужик! Мужик! Іди геть. Все? Заспокоївся? Ось нагадую, що ми зараз знаходимось в спогадах Мії, ходимо по кораблю, і як вона назвала, оце все, це все блювотиння Евеліни. Ось, прекрасно. Оце він тут сидів, падлюка. Така. О, оце палет. Так, я чую, що якісь звуки не дуже приємні. Ага, травичка. Що це за тінь? Це моя тінь? Чи що це таке? Неважливо. Не хоче брати зброю, хоче дивитися на цей годинник. Ну все, Альо! Диви, ходить як Торін дубовий щит. Та візьми зброю, хочу перезарядитися. Тварина така. Тепер можу дивитися на свій годинник. Ось це нам потрібно. Оце кльова штука. Так, і ми відразу можемо перевірити, да? Але чи потрібно нам це робити зараз? Почекайте. Почекайте, ого. Ні, я відразу тут це зроблю. А чому ні? Ось так. Чи це бомба? Почекайте. А, це бомба. Я думав, це штука, яка розкисляє. Здравствуйте. Де, побіг, побіг вже. Побіг. Так. Нормально. Поки що рухаємось.
А як у вас там по звуку? Бо в мене щось, не знаю, чи то в грі, чи то щось в наушниках. Ні, ну наушники то нормально працювали, я їх перевіряв. Це, напевно, в кораблі якось воно. Да, дивні звуки. Щось справа, зліва, все оце. Так, давайте потрогаємо, щоб знати, що тут у нас закриті двері є.
Alan, I think she's on the other side of this door, but I don't have a key.
Алан. Я думаю, що вона на іншій стороні цих дверей, а в мене немає ключів.
Try to melt down the lock.
Спробуй, типу, розтопити замок.
You're on the bottom level, right? Check our luggage.
Ти на нижньому рівні, да, давай перевір наш багаж, каже. Тобто вона думає, що Мія, Евеліна. Евеліна з тієї сторони. Та хватить оце доставати. Бісить. О. Оце корисна штука. Оце нам потрібно. Так, ні, не хочу це. Ми робимо собі аптечки. Боже, якась поржавіла ця штука. Так, оце їхній багаж, да? От, корозія. Не буде там ніхто йти, бо така, знаєте, сценка. Ось так це працює. Мене ніщо не зупинить.
Mad at me, Mommy?
А, ти злишся на мене, мати?
No, Evie, I'm not mad.
Ні, я не злюсь. Як ти мене назвала? Почекай.
I don't want to live at the lab anymore. I want a house.
Я більше не хочу жити в лабораторії, я хочу додому.
And I want you to be my mommy.
Okay, Evie.
Я хочу бути твоєю мамою.
I'll be your mommy. Just come back with me right now, okay?
Просто вернись зараз, бистренько. Швиденько, швиденько. Та ні, вона знає, що ти брешеш, і, напевно, вона підслухала, як тобі сказали, що потрібно утилізувати її. Так, і що? Тут нічого немає.
Where are you, Evie?
Де ти, Еві? Хорошо, що не Еббі. Надо буде якось пройти Last of Us на каналі, тому що все ж таки це мега AAA гра.
Evie, wait!
Але всьому свій час. І що?
Відкрий. А, відкрила.
Did you find her?
Ти знайшла її?
Yes, but she ran off. She's making more friends, Alan.
Да, вона втекла.
Those things are everywhere.
Вона строє більше друзів.
I told you so.
Вони повсюду.
Are you okay?
Ти нормально все?
You just
Та де не переживай за мене. Давай переживай за Евеліну. Та візьму ту зброю. Бісить, бісить оця рука. Hello, my friend. А, так, це, я так розумію, це бомбочки, це як міна працює, да? Іди сюди. А, як добре. А тобі що, не дісталося, да? Не переживай. Зараз з'їси мого свинця. Диви, яке живуче, падло. Добий його. Так, у мене... Все, заспокоївся. У мене 36 патронів. Це мало. Дивіться, які в них зуби. Оце, якщо ви не будете їх чистити, от таке з вами буде. Бо є люди, які досі... Я зустрічав таких людей, не чистять зуби взагалі. Це дуже дивно. Тому що... Блін, ну, як цього не робити? Так, друзі, у нас тут є... Давайте, знаєте що, зробимо... Зафігачимо зараз таблеточки. І що, і нема нічого. А я хотів... А ні, почекай, а тут що? <clears throat> Ні, тут щось лежить. Патрони! Да. Так. І у нас щось тут. Тут не буде нічого вилазити із цього тумана. О, це все наше. Збираємо. Збираємо, збираємо. Бомбочки, бомбочки, корозія. Оця штука. І все, да? Нічого більше немає. Ну, добре. Підемо так.
Це ми повертаємось назад, а там було зачинено. Да. О, у мене щось. <laughs> У мене дріфтить стік лівий. Мені це не подобається. У мене просто був колись один геймпад, і він у мене зламався. Якраз через оцей дріфт стіків. Він просто, ну, перестав працювати. Ну, як перестав працювати? В плані, що неможливо було грати вообще в ігри, бо отак от все було, ось так. Ну, і я відніс в ремонт, він щось там зробив, поміняв їх, але все одно воно не працювало. Тому, ну, є запасний, другий, але мені дівчина подарувала фіолетового кольору. Ось якраз я ними користуюсь в основному. Так, що тобі подобалось? Сподобалось. Запіканочкою став чорною. О, боже, <laughs> я подумав, якийсь дід стоїть безхатько з бородою, а це Евелін. Так, я викликав ліфт. Не буде тут гостей? Ні, не буде. А, вона на третьому, да? Ми були. Not responding, not responding, я зрозумів. Поїхали на третій. Це ми, напевно, в реальному часі зможемо перевірити.
Emergency safety lockdown system has been engaged.
Система заблокована аварійною безпекою. Блін. Отак не можна робити, бо в такий момент, якщо ви знаєте, може поїхати ліфт і розрубити, боже. Розполовинити вас. Ось. Так. А, значить, ми можемо піти до діда цього, який там сидів. З цієї сторони, але давайте спочатку сюди. Ось тут у нас щось. О. Ой, <laughs> що я роблю? Корозія. Бомбочки — це чудово.
Так. Ой-ой-ой. Не лякай так. Насамперед чудова зброя. Я люблю спреїти. Немає там більше нічого. Заблоковано. It's locked from... Ага, ось. Корозія. Ну, напевно, сюди нам потрібно. Це вона тут наригала ось всього цього. Ось сюди потрібно. Чи ні? Ой, ще одне. Іди звідси. Падло. Зачинено. Погнали сюди. Так, це ми обійшли. І... Да. Нижче ми не зможемо. До речі, що внизу? Чи можемо ми тут щось підібрати? Немає нічого. Окей. Блін, я так захарився вже, от чесно. От совміщати роботу з навчанням — це дуже важко. І... Блін. Просто блін. Дядько, чого ти там стоїш? Або сидиш?
How did you get here?
Як ти тут попав сюди? Де Іві?
She's out of control.
Вона втратила контроль.
Without the treatments, she's deteriorating.
Типу, її стан погіршується. Це нехорошо, я також помираю.
Don't say that.
Нічого не кажи. А, чи не кажи цього. Це не кажи.
That little bitch, she never trusted.
Вона довіряє тобі, ця маленька сучка, вона не,
Evie, no, Evie, Evie!
Ellen, listen.
I didn't mean to call you that.
She's trying to take control.
Evie, I didn't mean it.
You have to fight her.
Вона взяла його під контроль. Це коли наївся борща, дуже багато борща і ригаєш ним.
Evelyn, stop!
Блін, вообще жесть, <laughs> якщо чесно. Ну все, мінус мужик. Іві, навіщо ти вбила його? Так, і так заразилася Мія, да? Тепер ми розуміємо це. Але вона прийшла до тями. У мене ще і кота на мене напала, вообще прекрасно. Прощавай. Не потрібно було їсти стільки борщу. Так, тут нічого нема. Пішли сюди. Так, тут дуже темно, не хочу сюди. Ну все, вона зараз запише оце послання цьому Ітану. І він приїде. І так почнеться гра.
Ethan,
Ітан,
you were right.
ти був правий.
I did lie to you.
Я тобі брехала.
I shouldn't have.
Не потрібно було цього робити.
All I can say is that if you get this,
Якщо ти це получиш,
stay away.
тримайся подалі.
Forget that you ever knew me.
Забудь про те, що ти мене знав коли-небудь.
Have a good life.
Прекрасне тобі щасливе життя. Ну все. Оу. Покрилося.
We'll be together forever.
Ми будемо разом назавжди. Бідний мужичок. Його розірвало на частинки. Боже, там ще люди були живі, бачите, вони кричать. Жесть. А, ну да, це ж початок тільки. Тому.
Ось так Мія і потрапить до сімейства Бейкерів. Тільки не зрозуміло, чи вона дійсно їхня дочка, чи вони так вважали, тому що вони були заражені поступово. Ну, коротше, це вже не важливо. Ми побачили початок, як все почалось, і що далі? А, вона грузиться. Добре. Ось, а що вам розповісти? Я навіть не знаю, що, а ось вже й не потрібно.
Now do you remember?
Ну що, ти згадала?
Yes, Evelyn.
Да, Евеліна, я згадала.
Can we be a family like before?
Так ми можемо бути родиною, як раніше?
No, Evie.
Ні, Єві.
We can't be a family.
Ми не можемо бути родиною.
We were never a family. We will never be a family.
Тому що в мене є Домінік Торетто.
I don't need you anymore.
Тоді більше мені не потрібна сім'я, ха-ха-ха. Фу, яка в неї мерзенна морда була. Коротше, що я хотів сказати, те, що... Да, Family, розумієте? Family. Family. Домінік, Family. Family. Давайте засейвимось. А, пограли з дівчиною Split Fiction. Не знаю, чи потрібно його записувати вообще, бо, напевно, вже знову проїхав той потяг хайпу. Але гра цілком прикольна. Тільки, на жаль, немає ніякого перекладу. Можна англійською грати. Так, у нас є пістолет, який вообще просто кончений. Що ми зможемо зробити з дев'яту, боже. З дев'яту. З патронами, яких немає. Так. Угу. Ну, це зрозуміло. Блін, я не знаю навіть, куди йти. Вниз в ліфт пригнути. У нас, до речі, хпшки немає. А, ні, ми можемо зробити ось так. Та перестань дріфтити. Дивись, скільки всього тут. Збирай. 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 До речі. Окей. Я не хотів цього нажимати, хотів спочатку подивитися, але нічого страшного. Це виглядає поламаним. Там знизу ще купу всього. До речі, а чого ти не підсвічуєшся? Тобі потрібна відмичка. Чи якийсь спеціальний ключик. Так, тут немає нічого. Ну все. Воно з цієї сторони. Да, повертаємось назад.
До ліфту. Я так розумію, нижче ми не зможемо зараз потрапити, тому що потрібен якийсь ключ гаєчний. Але нагору можемо. Так, ідемо. Ага, на містку. А, що тут ще підсвічує? Чи вже все? Як воно виглядає? В принципі, зрозуміло. Так, ні, тут ще щось підсвічувало, чи не тут? Добре.
Maybe it still works.
А, може, це працює.
Ethan.
Ітан.
I hope I make it in time.
Сподіваюсь, що в мене ще є час.
Okay. Bottom level.
Так, нижній рівень потрібен, щоб він там знаходиться. Коротше, боже, не лякай мене. Брехуха, та блін, перестань, Евеліна. Ой, я перелякався.
Fucking hallucinations. Where is she?
Йобані галюцинації. Де вона? Ми знайшли бомбочку. Так, дивіться. О, боже, як це прекрасно. Оце можна на заставочку поставити. Це 23 хвилина, 30 секунда. О, кайф. Так, що в нас тут? Нічого. Ну, пішли сюди. Угу. Я зрозумів. Так, це ми можемо нижче. Ну, це як це не нижче, а просто відкрити двері. І якщо що, спуститися. Оце що? Кабіна капітана. Опачки. Боже мій. Там зброя. Та, яка потрібна нам. Так, карта корабля, судна. Оцей вентиль, який потрібен. Але почекайте.
Ну, блін, я хочу цю зброю взяти. Запам'ятайте, що вона тут знаходиться. Травичка. Блін. Візьму на патрони на пістолет, зроблю, бо. Так, а це ніяк, да? Підірвати ми не можемо. Окей, тоді дорога тільки вниз, і просто потрібно пам'ятати, що якщо ми знайдемо якийсь ключ, то зможемо потрапити туди і забрати нашу зброю, яка нам дуже потрібна. Ой, там якісь не дуже приємні звуки. Тут у нас не вистачає всіляких штучок. Луїс. Кабель повністю, типу, не працює, я так розумію. У нас була заміна, але нам довелось використати його, щоб виправити. Коротше, потрібно піти спитати. Коротше, там десь оце є. Потрібно знайти. Друзі, давайте на цьому завершимо. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайки, і в наступній серії будемо ходити між поверхами, де повно велика купа монстрів. Намагатися будемо виживати. Дякую за увагу, всім гарного настрою.